Об'єднані футболом. Разом сильніші. Менш як за два тижні до першої гри з бельгійцями у плей-офф Ліги націй Сергій Ребров оголосив список тих, кому слід приготуватись. Свій вибір Сергій Станіславович формував ретельно. Взимку відвідував спаринги та тренування команд за кордоном, а з відновленням весняної частини чемпіонату регулярно був помічений на трибунах українських арен. Як керманичу головної команди країни, Сергію Станіславовичу безумовно видніше, кого викликати. Але ж і нам, палким прихильникам творчості збірної, своїми думками ділитись ніхто не забороняв. Якщо будете згодні з нами, плюсуйте у коментарях або пишіть свої варіанти дарма проігнорованих Ребровим українців. Також розраховуємо на вподобайку від вас. І не забувайте підписатися на ютуб-канал «Взбірна». Нас тут вже дев'яносто тисяч вболівальників. А перед початком відео нагадаємо, партнер ютуб-каналу «Взбірна» – компанія VBET Україна, преміум-спонсор збірної України з футболу. Разом сильніші. У порівнянні з минулим викликом, незмінним у складі залишився лише перелік нападників. Його дійсно вгадати було нескладно. Як і у листопаді, Ребров включив у свій топ двадцять п'ять римського вовка Артема Довбика, грецького бога Романа Яремчука з Олімпіакоса та найкращого на поточний момент бомбардира У П Л динамівця Владислава Ваната. Все виглядає логічно та виправдано. Довбик, на щастя, відновився від невеличкого ушкодження та боєздатно виглядає у Ромі у тридцяти п'яти матчах чотирнадцять голів. Один з них в останньому турі серії А у ворота Комо. Артем вийшов на заміну та забив переможний м'яч. Яремчук грає в Греції менше та забиває не так вправно. Проте його нещодавній перформанс з дублем та асистом у кубковій грі з АЄКом вселяє надію. А Владислав Ванат взагалі у вогні. У тридцяти трьох матчах у всіх турнірах двадцять результативних дій, п'ятнадцять голів та п'ять асистів. У кращій формі двадцятитрирічний форвард ще не був.
З іншими лініями дещо складніше. Перший привід для головного болю – позиція правого захисника. Як і минулого року, допомогти збірній не зможе Олександр Тимчик. Тоді Ребров поспіхом довикликав рухівця Олексія Сича. Тепер вже карпатівець Сич потрапив в заявку напряму, оскільки про травму динамівця стало відомо за кілька днів до оголошення заявки. Сич зі старту отримав посаду основного в Карпатах, але при всій повазі до команди Владислава Лупашка національний рівень – справа серйозніша. А за спиною у двадцятитрирічного захисника лише чотирнадцять хвилин у грі з албанцями. Найдосвідченіший зі списку на позиції правого захисника Юхим Конопля. Але нюанс полягає у тому, що у дві тисячі двадцять п'ятому році в офіційних матчах він відіграв лише тридцять дев'ять хвилин. А гірники, нагадаємо, провели два матчі в Лізі чемпіонів та три У П Л. На тренуваннях двадцятип'ятирічний захисник працює на повну та у загальній групі. Тобто ушкодження як причину недостатнього ігрового часу викреслюємо. Виходить, що Тобіас праворуч просто сильніший. Ну або Юхим щось не поділив з головним тренером Маріно Пушичем чи керівництвом клубу і тепер гріє лавку. Теоретично спробувати закрити позицію міг би Михайліченко. У листопаді щасливого листа від УАФ він не отримав, але в збірну періодично викликався, хоч і грав, як то кажуть, на свята. За останні чотири роки за фахом лівий захисник взяв участь у двох іграх збірної: двадцять хвилин у червні дві тисячі двадцять четвертого з поляками та дев'яносто ще у дві тисячі двадцять другому з шотландцями. У зв'язку із цим є питання стосовно повної відсутності як в основному, так і в резервному списках Іллі Крупського. Ворсклянин став головним ньюзмейкером минулої зими. За ним бігав Шахтар, його у підсумку отримав Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Хоча поточний чемпіонат майже юний двадцятирічний захисник дограє на правах оренди за полтавців. Навіть аналогічний інтерес до гравця вже говорить про його поточну форму. А свій ледь не найкращий матч в сезоні він видав у дев'ятнадцятому турі, коли приклався до нічиєї з «Динамо». Саме після асисту Крупського рятівний для Ворскли гол забив Олександр Скляр. У порівнянні з попереднім осіннім викликом Сергій Станіславович розширив квоту для захисників з семи до восьми. Проте сконцентрувався на флангах, а в центрі знову не знайшлося місця Арсенію Батагову. Хоча той основний гравець у Трабзонспорі і навіть двічі відзначився у чотирнадцяти матчах поточного сезону. На підхваті залишився Денис Попов, двадцять чотири матчі та два голи. Майже дві тисячі хвилин відіграних у сезоні. Тобто у випадку непередбачуваних ситуацій опція гідної заміни у Сергія Станіславовича все ж таки є.
Здивувало пониження у класі Дмитра Криськіва. Восени хавбек донеччан не тільки був в основному списку, але й виходив на заміну у трьох зустрічах Ліги Націй. Минуло чотири місяці, і основний Шахтаря тепер резервний у Реброва. дві тисячі двадцять п'ятий рік вдало розпочався для Єгора Назарини. Одразу два повернення. Спочатку в гру у складі Шахтаря, де після виходу на заміну з лівим берегом центральний хавбек отримав місце в основі у двох наступних зустрічах. Ще й отримав немало схвальних відгуків. І Реброву, схожа, гра Єгора зайшла. Тож представник гірників не у резервному списку, а одразу в основному. Востаннє він грав за збірну ще у кваліфікації на Євро дві тисячі двадцять чотири у матчах з мальтійцями та англійцями. двадцять чотири хвилини загалом. Хто точно зрадів виклику Назарини, то це наш Артем Дамницький. Знову Прилуки в збірній. Якщо ви ще не бачили наш святковий Еліас з дівчатами, то радимо подивитися. Ледь не вперше впадає в око відсутність у загальному листі збірників Володимира Бражка. Тобто у двадцятитрирічного опорника ситуація абсолютно протилежна, ніж у Назарини. Рік розпочався з невдач, і це триває вже третій місяць. Спочатку «Динамо» не відпустило його в А П Л у Вулвергемптон, потім він видалив із соціальних мереж всі пов'язані з киянами пости, а кияни, у свою чергу, видалили його з основи. Кульмінація історії на поточний момент – політ повз списку Реброва. Бражку не знайшлося місця навіть в резерві. Хоча за збільшення гандикапу у турнірній таблиці над Шахтарем столичні мають завдячувати саме йому. Адже після виходу на заміну у грі з Ел Ен Зе саме Бражко змусив помилитись у своїй штрафній Путрю, і той гол став для команди Шовковського переможним, а можливо, золотим. Припустимо, що Бражко ще не остаточно пробачив «Динамо» за зірваний трансфер, а підвищена зарплата та капітанська пов'язка на дев'ятнадцять останніх хвилин у грі з Ел Ен Зе лише перші кроки до відновлення дружби та повернення мотивації. То хіба це стосується його бажання грати за національну збірну? Щось тут не так. Як в противагу Бражку є сумніви щодо готовності до виступів за збірну Миколи Шапаренка. Раніше згадана гра з Ел Ен Зе стала першою для нього в основі в У П Л аж з листопада. Через ушкодження він пропустив чотири останніх зустрічі «Динамо» у дві тисячі двадцять четвертому році та відіграв двадцять дев'ять хвилин у стартових двох матчах дві тисячі двадцять п'ятого. Тому й потрапляння у топ-лист виглядає ніби аванс. Або навпаки, реверанс за старі заслуги. А ось прізвище Ярмоленка у списку виглядає цілком гармонійно. тридцятип'ятирічний правий вінгер перебуває у відмінній формі, особливо якщо згадати, що Андрію Миколайовичу вже тридцять п'ять.
Ризикнемо припустити, що місце у старті він не отримає. Але ж у випадку пошкодження основного гравця довикликати Андрія Миколайовича зовсім не солідно. Говорячи про основного, ми мали на увазі Віктора Циганкова. Хавбек Жирони був і у листопадовому скликанні, але збірній не допоміг через травму. Тоді його замінив резервіст Віталій Буяльський, який потім травмувався. Тепер в основі обидва – і Циганков, і Буяльський. Цікаво, Віктор прихопить із собою в Мурсію свій світловий меч. Джедайське святкування голу ми нещодавно бачили в Жироні, коли Циганков відкрив рахунок у грі з Сельтою. Було б чудово повторити цей трюк і у матчах з бельгійцями. Скільки б не було критики на адресу нашого серед аристократів, в основі збірної на лівому фланзі ми завжди бажали бачити саме його, Михайла Мудрика. Проте через допінговий скандал півзахисник Челсі цей збір вимушено пропускає. І так виходить, що єдиний номінальний лівий вінгер у списку – Олександр Назаренко. двадцятип'ятирічний півзахисник так потужно стартував у Поліссі, що у перших восьми матчах житомирян забив сім голів та віддав чотири результативних передачі. Але після жовтневого виклику до збірної якось знітився і за решту періоду хіба двічі асистував. Один раз у поточному році у грі з Інгульцем. А ще один нюанс полягає у тому, що цьогорічний рекорд Назаренка – сорок п'ять зіграних хвилин за матч. Проте, на думку Реброва, навіть такий вовк зараз йому може стати помічником. Якось у листопаді у зустрічі із Зорею ліворуч у півзахисті грав Олександр Зубков. Міг би й у збірній закрити цю позицію, проте у лютому отримав ушкодження щиколотки і вже пропустив через травму один матч турецької суперліги у складі Трабзонспора. Зубков є в резервному списку, але наскільки цей план Б життєздатний, судити складно. Минулого разу нас дещо дивував воротарський вибір Реброва. Тоді у першу заявку не потрапив Дмитро Різник, і тільки через відсутність Луніна, який за сімейними обставинами пропустив збори, в першу команду країни підтягнули чинного чемпіона у складі «Шахтаря». Зараз в трійці є і Лунін, і Різник, а також основний в Бенфіці Анатолій Трубін. А в дублери випав Георгій Бущан. Переїзд у Саудівську Аравію лише погіршив воротарський рейтинг у збірній колишнього динамівця. Він і в минулих матчах Ліги націй на поле не виходив, а тут ще й у складі Аль-Шабаба, коли пропускає у кожній грі. У попередньому турі двічі від Аль-Насра. До речі, другий м'яч українцю забивав сам Кріштіану Роналдо.
Матчі проти збірної Бельгії у плей-офф раунді Ліги Націй відбудуться двадцятого березня в іспанській Мурсії та двадцять третього у бельгійському Генку. Напевно, з урахуванням розподілу сил трагедії з загальної поразки українці не робитимуть. А ось висновки щодо вибору гравців Сергієм Ребровим будуть напрошуватись самі. Як завжди, готуємо для вас цікавинки та ексклюзиви з розташування команди впродовж зборів синьо-жовтих. А поки очікуємо зустрічей та відповідей на свої питання. Не забувайте про підписку, вподобайку та коментарі. Кого б ви хотіли бачити серед українських збірників? Об'єднані футболом. Разом сильніші.